12 серпня – Міжнародний день молоді. З цієї нагоди активістам вручили подяки від Ужгородської міської ради.
Я більшу половину свого життя проживаю в Ужгороді. Це значно молодіжніше місто, ніж інші міста Закарпатської області. Знаходитися саме в тому віці зараз, креативному, коли хочеться і треба творити, жити, любити.
Серед тих, хто отримав подяку, Олександр Глибена, член Ужгородської молодіжної ради, а ще волонтер у сфері надання безоплатної правової допомоги. Консультує краян, аби ті могли захищати свої інтереси в правовому полі.
Я надаю різні юридичні консультації громадськості в будь-який вільний свій час. Для будь-яких категорій, але це в першу чергу воно націлено на малозабезпечених людей.
Після урочистої частини розпочали панельну дискусію, що тривала в змішаному форматі. На зустрічі учасники обговорювали актуальні теми для сучасної молоді. Передусім йшлося про забезпечення інклюзивності та безбар'єрності. Цими питаннями голова обласного товариства осіб з інвалідністю Денис Сухотін займається вже багато років. Каже, війна поставила нові виклики, відповісти на які можна лише спільними зусиллями.
Ми маємо зараз і старіння населення внаслідок природних причин, і збільшення людей з інвалідністю внаслідок військових дій. Зараз це дуже важливо, тому що буде дуже важлива підтримка саме громадських організацій, тому що, на мою думку, державні інституції зовсім не готові зараз до такого різкого збільшення навантаження. І без підтримки громадськості, я думаю, що буде дуже-дуже важко, в першу чергу тим людям, які будуть повертатися з фронту, маючи порушення здоров'я, якщо ці порушення будуть невідворотні.
Важлива ефективна комунікація з молоддю, і про це чимало знає Антоніна Булина, котра викладає в УЖНУ.
Для мене це є дуже такою важливою подією, оскільки я працюю зі студентами, тобто відповідно молоддю, і для мене дуже важливо, що я можу висловитися, зокрема в плані тому, як ми комунікуємося в першу чергу, оскільки студентство – це осередок, де ми саме впроваджуємо ті комунікативні стратегії, які потім використовуємо в суспільстві у різних інституціях.
Серію панельних дискусій до Дня молоді Ужгородська молодіжна рада провела втретє.
Вирішили підняти такі питання, як, наприклад, європейське майбутнє України, та роль молоді у процесах миробудування і як нам збільшити рівень участі молоді, особливо соціально вразливих категорій населення. Для нас дуже важливо, щоб молодь не тільки з нацменшин, молодь з інвалідністю, але й молоді ветерани АТО, бойових дій, щоб вони якомога більше відчували себе комфортно у суспільстві, тому що ми прекрасно розуміємо, Що їх дедалі ставатиме все більше. На жаль, програми, які діяли, вони не є настільки адаптивними, вони не є настільки інклюзивними. Відповідно, це ті питання, над якими ми будемо спільно працювати з місцевою владою, з бізнесом і іншими зацікавленими сторонами.
Панельну дискусію поділили на дві частини. Завершальна відбудеться 24 серпня і буде приурочена до Дня Незалежності.